Говорити красиво і впевнено. В цій номінації будуть показувати свої ораторські здібності такі учасники: Сафонов Владислав, Вищак Марта, Ковалик Вероніка. З умовами проведення конкурсу ознайомить призер обласної олімпіади з біології Тарасович Богдан.
Доброго дня! Попередньо ви повинні були підготувати розповіді на різну тематику. Умови цього конкурсу полягають в тому, що кожен учасник за сорок секунд повинен якнайповніше розкрити тему та зацікавити нею слухачів. А тема сьогоднішнього конкурсу «Моє рідне місто». Розпочинає розказувати Сафонов Владислав.
Привіт усім! Мене звати Владислав. Я живу у Трускавці. Моє рідне місто є одним з найвідоміших курортів України. Сюди оздоровитись приїжджають люди з різних країн світу. Трускавець невеликий, але дуже гарний. В місті нема заводів чи фабрик, тому тут тихо і затишно. Наше місто має цікаву історію та неповторну архітектуру. Сучасні будівлі надають місту нового відтінку. Це нові торгові центри, готелі та санаторії. Гості нашого міста захоплюються пам'ятниками видатним особам, фонтаном та музеєм Трускавця. Окрасою міста, безумовно, є наш парк. Тут панує особлива атмосфера затишку та гармонії. Я так люблю тут гуляти з рідними та друзями.